У яких військових зарплати вищі, в українців чи росіян? Що ближче до лінії фронту, то більші бойові виплати. Така схема працює як українців, так і росіян. Окрім посадового окладу в 20 тисяч гривень, українські бійці отримують 30, 50, 70 і 100 тисяч надбавки. Також є різні бонуси і доплати, тому зарплата бійців може коливатися від 480 до 5 тисяч доларів в місяць. А в росіян посадовий оклад складає 250 доларів. Мобілізовані теж можуть отримувати надбавки залежно від місця перебування на фронті. Та контрактники мають більше привілеїв. Максимальний дохід, який вони можуть отримати, складає 2200 доларів. Це фактично вдвічі менше, ніж в українців. Та де найвищі зарплати військових у світі? Від 350 до 850 доларів отримують строковики в Ізраїлі, від 2300 до 5,5 тисяч у Німеччині та від 1400 до майже 9 тисяч доларів у Франції. Але найвищі зарплати військові отримують в США. Мінімалка для рядового складає 2000 в місяць. За володіння іноземними мовами можуть доплачувати аж 40 тисяч. А з врахуванням різних надбавок зарплата може округлитися до цілих 60 тисяч доларів.